Вітаю, друзі! Думаю, що вже можна підводити перші підсумки після масштабної кібератаки на оператора мобільного зв'язку «Київстар», який в Україні обслуговує більше двадцяти мільйонів абонентів. І ці підсумки я хочу почати підводити зі стислого коментаря для засобів масової інформації, який дав президент «Київстару» Олександр Комаров. Виявляється, що компанія «Київстар» використовувала для захисту від кіберзагроз надсучасні технології. Я хочу зробити наголос на використанні надсучасних технологій. Від початку повномасштабного вторгнення «Київстар» відбив близько п'ятисот кібератак. Про це говорить також президент «Київстару» Олександр Комаров. І тут я хочу зробити наголос на п'ятистах кібератак і зв'язок їх з повномасштабним вторгненням. Тобто, фактично, президент «Київстару» чітко пов'язує ці атаки із нашим ворогом, Російською Федерацією. Але ворог таки зміг потрапити всередину інфраструктури компанії через обліковий запис одного зі співробітників. Отже, який висновок уже можна зробити з цього абзацу? Що незважаючи на використання компанією «Київстар» надсучасних технологій і відбиття більше як п'ятисот там кібератак, ворог таки проник всередину інфраструктури компанії, але через обліковий запис одного зі співробітників. Якщо хтось не зрозумів, що це означає, то я продовжую цитувати Олександра Комарова. В чому проблема, говорить Комаров? В будь-якій організації можуть бути люди, які умовно наводять російські ракети або віддають свої паролі. Чому вони це роблять? Тому що добре працює соціальний інжиніринг. Оце надзвичайно важливі моменти у коментарі президента «Київстару» Олександра Комарова. Для того, щоб всі зрозуміли, що таке соціальний інженіринг, я дам невеличку довідку. Соціальний інжиніринг – це метод несанкціонованого доступу до інформації або систем зберігання інформації, підкреслюю, без використання технічних засобів. Основна мета соціальних інженерів – це отримання доступу до захищених систем з метою крадіжки інформації, паролів, даних тощо. І основною відмінністю від простого злому Це те, що в ролі об'єкта атаки вибирається не машина, а вибирається людина. Соціальна інженерія стала невід'ємною частиною кібершахраїв. Це спеціальна методика маніпуляції, яка допомагає змусити людину віддати зловмисникам необхідні дані, використовуючи людські слабкості. Тобто емоції та природну поведінку жертви. Сьогодні існує чимало методів використання соціальної інженерії, в основі маніпуляція людськими страхами, зацікавленістю або довірою. Отже, незважаючи на те, що компанія «Київстар» має дуже велике і славне минуле, має дуже серйозні фінансові активи і використовує надсучасні технології, ворог потрапив всередину інфраструктури компанії через обліковий запис одного зі співробітників. І цей співробітник, як визнає сам Олександр Комаров, став жертвою соціального інженерінгу. Тобто в лавах Київстару, незважаючи на весь оцей інтелектуальний потенціал і високу технологічність, працювали люди, дуже слабкі люди зі слабкостями, які легко піддаються маніпуляціям, їх легко зацікавити і нескладно, значить, передбачити, чим їх зацікавило, очевидно, грошима. І отже, ми вже з цього можемо зробити висновок, що інтелектуальні продукти і висока технологічність, ну, не є запобіжником для ось таких масових хакерських чи кібератак. І насправді ми можемо з цього зробити висновок, що надсучасні технології, інтелект не відіграють головної ролі. І я ще раз повторююсь і на, на тому, на чому я робив наголос. Всі кібератаки президент Київстар Олександр Комаров чітко пов'язує із повномасштабним вторгненням. Тобто вони здійснювалися ворогом, росіянами. І очевидно, що ключову роль у захисті Київстару відігравав не інтелект і не надсучасні технології, а банальна ідентичність. Якби людина мала українську ідентичність, то, очевидно, вона би не піддалась на маніпуляції і на підкуп російських хакерів. Але про це якось Олександр Комаров не дуже сильно хотів казати.
І я далі переходжу до наступного коментаря. Другого коментаря, він є не менш важливим. Олександр Федієнко, це народний депутат, фракція «Слуг народу». Я послухав його ефір, коментар на каналі Київ двадцять чотири. І Олександр Федієнко все зводить до диверсифікації. Він говорить про те, що для того, щоб не страдати від подібного роду кібератак, кожен громадянин України повинен мати при собі там три сім-карти різних операторів: lifecell, Vodafone і Київстар. От у нього все чудово і ніяких проблем немає. Тобто він все звів до диверсифікації, що все має бути, яйця треба складати в різні кошики. Але забувся сказати, що цими компаніями також володіють іноземці. lifecell – це Туреччина, а Vodafone – це Британія. І питання не в тому, скільки мати сім-карт. Можна і десять сім-карт мати. Але якщо четвертою сім-картою будуть володіти французи, п'ятою китайці, шостою там індуси, то це нас абсолютно не врятує. І головна проблема полягає в тому, що українці мають визнати, що вони не можуть створювати високотехнологічні продукти. І питання тут не в інтелекті, а в принципово інших якостях народу. Розумієте, в чому проблема? Створювати ковбасні цехи, варити сир або ще там щось. Це, звичайно, ну, національна традиція і це потрібний бізнес. Але от росіяни, створивши через Вимпелком, чи як він там називався, чи Вимпел, створивши стільниковий зв'язок, вони показали тут рівень організації. І скільки ми б там не націоналізували, не передавали, не міняли з рук в руки, не міняли бенефіці... бенефіціарів, але якщо компанія спочатково була створена росіянами, то ви ніколи звідти не а, витісните усіх росіян. Там завжди будуть росіяни. Якщо ми створимо, і це можна змінити тільки тоді, якщо створити, що українці створять свій, свого оператора мобільного зв'язку. Державний, приватний – це не так важливо. Він має бути створений українцями. Ковбасні цехи, маслозаводи – це все дуже добре. Але ми показа-, маємо показати зовсім інший рівень організації.
Зовсім інший рівень кооперації. І якщо ми будемо керуватися тільки інтересами матеріальними, то ми ніколи не можемо, не зможемо продемонструвати вищий рівень координації і співпраці. Ми завжди будемо десь на рівні якихось там підпільних цехів чи там ковбасних заводиків невеличких. Але ми не зробили цих висновків, і от нам дають поради, що треба просто-напросто мати дуже багато сім-карт. Але не врятують нас сім-карти. Я ще раз на цьому наголошую. І хочу закінчити я наступним. Ми, я думаю, маємо подякувати, маємо подякувати російським хакерам та диверсантам, які зламали міф про державу у смартфоні. Ось, та цифрові гроші, як нам представляли цифрові гроші, як інструмент боротьби з інфляцією. І це такий, ну, урок і щеплення від того, що у нас планують, планували і планують, я думаю, далі робити в уряді. Тому що, коли говорять про державу у смартфоні, то я хочу запитати, а смартфон, він кому буде належати? От тому буде належати наша держава. А державу треба насправді створювати не в смартфоні, а в серці. О, тому що якщо створити державу у смартфоні, то ми можемо дуже легко залишитися без держави. Тому що держава насправді це не сервіс, щоб йому жити у смартфоні. А держава – це вища форма організації народу, українського народу. І ми повинні створювати державу у серці. А все інше – це інструменти. Я вже не кажу про всі ці, о, значить, глобальні наміри створити, перейти на цифрові гроші, мовляв, вони запобігають інфляції. Ну, м'яко кажучи, це абсолютно, ну, безпідставна дурниця, тому що якби вакцина, вона хоч теоретично може запобігати захворюванню інфекційному, я щодо ковіду. А тут, ну, навіть близько не можна говорити про те, що якщо змінити паперові гроші на цифрові гроші, то, то ми здолаємо інфляцію. Ну, я не знаю, звідки такі висновки, хто такі міг придумати. Але я ось дуже сильно сподіваюся, що цих три-чотири дні, які ми пережили без зв'язку і без мобільного інтернету, вони не пройдуть безслідно. І ми нарешті зрозуміємо, що ніякої діджиталізації і ніякої там цифрової держави у нас не повинно бути. Такі ідеї мають просто зникнути. Інакше зникнемо ми, якщо підемо цим шляхом. От на цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Я всім дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей. Дякую всім за підтримку каналу.